Понад півтори тисячі лип висадили обабіч дороги, що веде від Жовкви до села Зіболки. Орієнтовна довжина алеї – вісім з половиною кілометрів. Це спільна ініціатива обласного департаменту екології і Національного лісотехнічного університету, який цьогоріч відзначає ста п'ятдесятиріччя.
Найближчих так п'ять-десять років ми також будемо доглядати цю смугу, тому що є природній випад дерев, є людський фактор, деколи люди пошкоджують такі дерева. Ми зможемо кожної весни приїхати сюди, підсадити для того, щоб тут гарно виросла липова алея.
Усі саджанці липи подарували лісові господарства Львівщини, а до висадження дерев долучились понад дві з половиною сотні людей – лісівники, студенти і викладачі лісотехнічного, військові, представники обласної влади.
Одні ліси надмірно вирубують, інші ліси засаджують. Обласна рада з тими, хто ліси засаджує. Липа дає в червні, липні прекрасний запах і медоносить. І тому це не тільки велика приємність садити липу, але і знаємо, що це велика користь.
Це, по-перше, мій громадянський обов'язок підтримувати такі громадські заходи, соціальні акції. Ми повинні не забувати за наших полеглих героїв. Є хороший приклад для майбутніх поколінь, тому що дерева будуть рости не один рік.
Новій алеї присвоїли назву Героїв України, а представники Національної книги рекордів офіційно визнали її найдовшою в державі, висадженою в короткий термін.